Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку лучанин Василь Цапюк. Знаємо, пане Василю, що ви придумали, розробили таку волинську теплинку, яка неабияк допомагає нашим воїнам. Скажіть, ну, по-перше, розкажіть історію, як от вдалося її придумати, а по-друге, чи вже є ці речі на передовій?
Доброго вечора всім, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Значить, є речі на передовій, я вже дам відповідь. Розробили ми її десь 3 неділі тому, ну, до місяця часу вона в нас в розробці. Зараз перші всі екземпляри, які були розроблені, вони гарно відтестилися і поїхали відразу на передову. Отримуємо фідбек від людей, від солдат, які здатні,
Так, не чуємо, на жаль, вас. Натисніть звук. А, вже чуємо.
які писати. Чуєте, так?
Так, так.
Вже чуємо, пане Василь.
Перебиваєте. Ага. Дивіться, які здатні записати, вони скинули. Дуже багато хлопців якраз поїхало туди, там, де гаряче, там, де нуль, там, де немає способів обігріву таких, скажімо, не можна генератора включати, не можна вмикати, не можна запалювати буржуйку, тому що це дим. Так, а от якраз теплинка, вона невеличка, компактна, туди можна поставити окопну свічку. Як відомо всім, окопна свічка не димить, вона чадить, да, в неї є -1, але вона дає дуже немало ватт теплової енергії. І от хлопці, які звідти скидали нам прям фото із невеличких там таких, скажімо, із землянок, із погребів, що от однієї теплинки вистачає для того, щоб обігрітися. Це я вам відповів на друге питання. А тепер на перше питання, як це все придумалось. Ну, все нове – це дуже гарно забуте старе. Тобто є прям от геній, який придумав якийсь такий виріб, який прям от сьогодні актуальний на часі, і він прям зовсім новий і раніше ніколи не був створений. Трипільська культура, 5-6 тисяч років я в історії не дуже сильний, але це мені підказали колеги. Кажуть, вже такий виріб був. І коли ми розробили, я скинув в соцмережі, в мене в Тіктоці є аккаунт, і мені написав один історик, що каже: вау, ви відновлюєте трипільські традиції. А я кажу, тобто, ну, скиньте мені. І він мені скинув зображення десь 3-4 таких самих пічки обігрівача, але це не просто обігрівач, це пічка невеличка, така керамічна, от, ну, не знаю, певно, такого десь об'єму. І там розпалювалися, ну, певно, не дрова, можливо, там щепа якась, можливо, щось тирса, можливо, там якісь гілячки, шишки. І вся теплова енергія якби акумулювалась, тому що це був глиняний виріб. Це була глиняна невеличка пічка. Зверху готувалася їжа, як на відкритій, скажімо, пательні, і він паралельно слугував і обігрівачем. І це колеги, історики мені підказали. Тобто в мене десь цей, <laughs> включився зв'язок з поколінням.
Генетична пам'ять.
Да, можливо, прокинулася, тому що все-таки ми люди творчі, ми рекламісти, я дизайнер за освітою, ось, і просто дуже багато і по волонтерству працюємо, тому що всі свідомі люди, які хочуть наразі пришвидшити перемогу, вони максимально вкладаються в нашу перемогу наразі. Це саме актуальне питання, все інше це другорядне. Ось, і ми своїм, скажімо, таким творчим потенціалом, у нас є багато виробів, теплинка просто вона зараз якось так, ну, на часі, да? Тобто от холодно, і треба грітися, і от чим грітися, і це питання є на часі, але виробів у нас наразі є немало.
А пане Василю, а ось цю теплинку, то ви її самі перші робили, чи хто вам допомагав? І це в нас з глини зроблено, так?
Дивіться, значить, по-перше, є аналогів, є дуже їх багато. В інтернеті є дуже багато, скажімо, формул і інформації, як обігрітися без відсутності світла, без відсутності газу. Чим можна обігріти помешкання? Якщо ми говоримо про замкнутий простір, ми прекрасно розуміємо, що не можна гріти там багаття, не можна розводити, тому що вчадієш, тому що це небезпечно і все таке. Які ще є альтернативні способи? Треба якесь джерело вогню. Ну і пішли по джерелу вогню. Що це за джерело вогню? Це свічки, да? Тобто, і, значить, на свічках чи працює обігрівач на свічках. Почали цю всю інформацію збирати, подивилися аналоги, прототипи. Інформації є багато дуже про те, що можна купити звичайний глиняний горщик, просверлити в ньому отвір, зібрати декілька цих горщиків докупи, болтом скрутити, поставити на якусь підставочку, і він буде обігрівати, він буде працювати як обігрівач.
І ми почали перевіряти цю теорію, чи воно працює. Скажімо, як є така передача класна «Руйнівники міфів». Хто інженер, хто такий там якийсь Кулібін, вони люблять дивитися, я дуже люблю дивитися ці серію передач, і там якраз вони йдуть таким шляхом дослідним.
Угу.
Ми пішли дослідним шляхом, ми також придбали різні види горщиків, подивилися, як воно працює, наскільки воно ефективно працює. Якщо це в замкнутому просторі, якщо там на горщику є якась певна полива, да, тобто, ну, по суті, горщик для квітів, він же ж не призначений для нагріву. І він не призначений для нагріву при високих температурах. Він може лопнути, а можливо, якщо там є якась фарба, чи ще він може вигоряти, давати якісь там певні хімічні сполуки в повітря. І далі, далі, далі в процесі розробки спілкувався з знайомими, з колегами в цьому напрямку, все-таки дизайн дотична галузь до творчості, до мистецтва. І дали мені контакти пана Володимира Кусика з другого училища. Ось, а він якраз є гончар. І я також був ще в інших гончарів, які, щоб вони змогли допомогти реалізувати. Зробив перше креслення, зробили виріб, зібрали з трьох, ну він виявився складний. Мало того, це все-таки глина, це ручна робота, і воно виявляється і дорого. Пішли шляхом здешевшення виробу і шукали технологічну можливість, і шукаємо, в принципі, надалі, як можна цей виріб зробити взагалі от масовим. От ідея зробити його дуже дешевим і масовим, щоб прям от кожен солдат мав в себе теплиночку. Є в нього свічка, окопна, сухий спірт, пальник, йому холодно, він включив, зігрів. Він все, це миттєво, це 15-20 хвилин, навіть якщо це, скажімо, рідинний пальник, це 10 хвилин, і ти вже зігрітий. Ось, але маємо реалії, що якщо технологічно випускати це треба заводську форму, форма робиться від 2 до 3 місяців, і проходить зима, а грітись треба. І ось гончарі мені в цьому плані допомогли. Глина – це спеціальна, шамотна. Що означає шамотна? Це глина, яка є з домішками перетертої випаленої глини, наскільки мені от пояснювали спеціалісти. Вона дуже до перепадів температури стійка. Тобто, якщо є от граничний перепад температури, ми пробували звичайний глиняний горщик, брали, швидко нагрівали, він пуф і лопав. А чому? Тому що він не стійкий до перепадів температури. Десь тонка стінка з цільної глиняної маси, а це шамотна маса. Знайшли цю шамотну масу ми в Слов'янську. І, на жаль, ми викупили всю, яка була наявна. Ми викупили 1,5 тонни на залишках, і вже, знову ж таки, ці гончарі, з якими я працюю, вони сказали, що вже тих цехів не існує. Тобто ми забрали крайню шамотну масу, яка була в Україні, яка славилась на всю Україну. Ось для цього виробу. І зробили зараз, ну, наразі десь близько, певно, до 300 не доходить, 250, можливо, ну, цих виробів. І на сьогодні, станом на сьогодні, в нас вже половину вже немає. Ми вже все максимум, що, от, скажімо, репортаж, він дає можливість, коли вийшов на, не пам'ятаю на якому, на Суспільному, здається, зразу пишуть, дзвонять, а можна придбати, а якщо, а ви хто?
На Суспільному, мабуть.
Там, я військовий, яка частина така, то пишіть адресу, висилаємо. Тобто оці ці всі напрацьовки, ми їх роздаємо. Якщо людина хоче придбати, да, ми можемо її продати, але вона ще навіть кінцева ціна така плаваюча, не сформована, тому що я вже зазначив, собівартість цього виробу досить немаленька. Але є, як то кажуть, світ не без добрих людей. Ми тянемо самі, я вже зазначав, що в мене по цій тематиці є один партнер, який фактично співфінансує цей проект, і ми двоє, от наскільки ми можемо це зробити, потягнути, ми це робимо. Ну, якось так.
То скільки часу у вас минуло від ідеї до реалізації? Адже ж ви самі зазначаєте, що зима минає, грітися треба.
Ну, в чистому 3 тижні.
Угу.
Тобто
В чистому 3, ну, можна. Ну, це свіжа тема, все, от прям.
буквально вже в цьому 2023 році це все реалізували.
Так, ми ще реалізували, ну, як до Нового року фактично, да? Тобто вже були перші якісь вироби, вони були досить одиничні, а зараз вже більш, так скажімо, стали, що і гончарі, вони можуть більше їх виготовити самих, і ми працювали таку методу, де ми спростили технологію виготовлення, щоб пришвидшити її. Ось, і ну, це досить швидко, бо треба зараз, ви ж розумієте, потреби, коли ти бізнесмен, а коли ти волонтер, то от це додає якогось такого, не знаю, якогось адреналіну в кров, і тобі треба дуже швидко реагувати. Ти не можеш чекати, не можеш як науково-дослідний інститут розробляти там рік чи півроку, чекати фінансування, бо ти нічого не отримаєш, і ніхто нічого не отримає. Тобто ми змушені так якби зібрати такі вироби швидко і максимально ефективно. І, ну, кажу, військовим наразі, скільки ми тянемо самі, ми поставляємо відразу по заявці. Ще навіть, до речі, не зіштовхувалися з цими, як то воно називається, боже милий, не шарлатан. Ну, він каже, я військовий, а ми йому вислали, він не
Шахраї всякі.
Шахраї.
військовий. Да-да-да-да-да. Ще, слава Богу, не зіштовхувалися, ну, можливо, тому що це ще свіжа тема, ще немає такої питомої маси тих людей, які отримали. Але прошу всіх розглядати.
Можливо, вам потрібна якась допомога, то ви можете про неї сказати.
Дивіться, дуже я, наприклад, там з 2014 року я працюю, співпрацюю як із фондами, і мене там часом називають там волонтер, можуть, але я не є чистої води волонтер. Волонтером треба вміти бути, да? Треба вміти просити кошти. Я не вмію просити гроші. Кажу, дайте мені, будь ласка, гроші, я зроблю класну річ. Я мислю тут в даному випадку як бізнесмен, як підприємець. Да? Тобто, значить, я роблю, показую, демонструю, і тоді вже люди, які розуміють, що я роблю корисну річ, вони самі підтягуються отаким шляхом. Зараз я вже попередньо сказав, що цей проект не фінансується, і ми не будемо там, якби, я не буду оголошувати, я от скидаю картку, будь ласка, скидаємо, і якщо наберемо там якусь певну суму, ми зможемо скількись там закупити. Ні, ми вже робимо, ми вже працюємо, але от, наприклад, хто захоче придбати теплинку і відіслати військовим, будь ласка. Я буду писати, анонсувати, скоріше всього, попросять, скільки це вартує, щоб людина не просто там скинула кошти і ми там зробили там. Ми можемо просто, вона може придбати відразу для солдата, ми можемо навіть підписати, взяти по версії там від Надійки з Луцька чи від там Василя з Тернополя.
Дякуємо, пане Василю. На жаль, час етеру наш завершений. Василь Цапюк був розробник волинської теплинки, яка допомагає українським солдатам. А цей етер для вас провели Святослав Лисюк і Віктор Калитка.
На все добре, тримаємось.
Все.
Слава Україні!
Гарного вечора. Героям слава!